Проект ремонтно-реставраційних робіт дзвіниці та церкви у селі Саджава. На цій світлині зображено стан обох будівель до 2016 року. Дзвіниця. Побудована у 1880 році. Проектом передбачено відновлення дощатого вертикального шалювання стін дзвіниці, а також заміну бляшаного покриття дахів та верху на гонтове. Таке рішення прийнято на основі розкриття вікових нашарувань різних періодів. Як результат, виявлено, що первісно стіни були шальовані вертикальними дошками, а дахи покриті гонтом. Церква. Побудована у 1883 році. Проект ремонтно-реставраційних робіт будівлі церкви спрямований на повернення її автентичного вигляду. Для досягнення поставленого завдання було проведено велику дослідницьку роботу. Пошук архівних фото, проведено численні розкриття вікових нашарувань, здійснено аналіз досвіду реставрації таких будівель, досліджено давні техніки та технології, визначено доцільність та можливість застосування сучасних технологій та матеріалів. У результаті детального обстеження самої будівлі храму виявлено численні пошкодження дубових підвалин та конструкції дерев'яної підлоги. Після цього проведено обміри та фотофіксацію. Першим етапом ремонтно-реставраційних робіт було передбачено ряд заходів, спрямованих на зміцнення основи будівлі, а саме: заміна фундаментів, заміна пошкоджених підвалин, влаштування дренажної системи, встановлення нової дерев'яної підлоги, забезпечення вентилювання простору під підлогою. Для відновлення автентичності нижнього ярусу церкви здійснено розчищення плиниць від шарів фарби. Крім того, влаштовуються нові сходи з пандусом біля бічного входу з метою забезпечення доступності для маломобільних людей. Проектом також передбачається відновлення первісного вигляду ганку при головному вході, а також встановлення нових дерев'яних вікон та дверей. Розкриття показало, що покриття піддашшя було гонтовим. Очевидно, що й покриття дахів вищих ярусів та самого верху також було гонтовим, тому прийнято рішення про відновлення гонтового покриття дахів дзвіниці та церкви. Стіни верхнього ярусу та барабану також були покриті гонтом із загостреними закінченнями. На кутах, як зовнішніх, так і внутрішніх, були потовщені. Ймовірно, вони влаштовані з метою додаткового захисту наріжних та найбільш вразливих частин будівлі від додаткових впливів. В часі експлуатації будівлі храму автентичні дерев'яні вікна другого ярусу були замінені на металопластикові, тому проектом передбачається відновлення автентичних дерев'яних вікон.
Фронтони, які завершують бічні зруби, пропонується вертикально шалювати дошками з нащільниками та прикрасити декоративним карнизом. Маківки, які увінчують головний верх та бічні зруби, передбачається виконати з мідної бляхи. Важливим є забезпечення їх автентичної форми. Окрім реставрації самої будівлі храму та дзвіниці, передбачається оновлення благоустрою території. При виконанні робіт по благоустрою передбачається застосування природних матеріалів, а саме гранітної бруківки для мощення пішохідних доріжок та каменю для облицювання огорожі та фундаментів церкви дзвіниці. Крім того, важливим є відновлення автентичної вхідної брами. Загалом огорожа буде виконана з поєднанням каменю та дерева у вигляді вертикальних стовпців та горизонтальних брусів, покритих невеликим гонтовим дашком.